Хелло, рідненький. Ну що, з тобою знову Гриф, і ми продовжуємо грати в Dreadmyst Online. Що я хочу сказати? А сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як можна заробляти в цій грі. Як ти можеш бачити, в мене вже є 25 рівень, я повністю викачаний. В цій грі станом на зараз це максимальний level. І про що я в цілому хотів сьогодні проговорити, саме яким чином так, ми можемо тут заробляти. У нас є така штука, як ключі. Ти бачиш, що ти можеш вже вибивати ці ключі на 20-му левелі, тобто використовувати ти можеш їх на 20-му левелі, але я б не радив тобі в цілому використовувати їх на 20-му левелі. І я зараз тобі поясню в цілому, який буде шлях у тебе для того, щоб, як така, знаєш, дорожна карта, як в цілому можна буде заробити, так? Тому що з якого моменту ми починаємо фармити ключі, ми починаємо їх фармити, в принципі, з того моменту, коли ми починаємо заходити саме в цю локацію, ось там, де PvP. Ну, ось ця локація, ось Candoris Forecourt і Candoris Castle. Тобто це 20-25 рівень. Оці дві локації ми тут фармимо наші ключі. Тобто ми сюди приходимо на 20 рівні. Після того, як ти нафармив ключі, ти йдеш безпосередньо в саму інсту. Вона знаходиться поряд. Зараз я покажу тобі, як туди дійти. Тому що тут, бачиш, от нам в цілому потрібно фармити, коротше, цих мінотаврів. З них падають всі ключі. Я фарм, там також є віверни елітні, але, ну, типу, на 20-му левелі ти не будеш їх фармити, ти просто не витягнеш їх. На 25-му, ну, якщо чесно, я фармив, але мені ніколи не випадали з цих віверн саме ці ключі. А саме з мінотаврів випадали. Тому ми зараз йдемо в ту локацію, де є вхід. Ось він. Ось тут є ТП, і ми проходимо ось таким чином і заходимо сюди. Якщо у тебе є ключі, ти просто тицяєш сюди і ти заходиш в інсту. Ти заходиш в інсту один. Тобто це інста для однієї, ну, для тебе, для одного гравця.
Варіантів того, що ви можете потрапити туди в групу, якщо не помиляюсь, немає. Якщо я не прав, можете написати в коментарях, можливо, я щось неправильно зрозумів. Але суть в чому? Суть в тому, що ви заходите і ви самі фармите там, і вбиваєте мобів, також відкриваєте бокси, там шухлядки відкриваєте. Якщо у вас є lockpicking, тому що це теж дуже важливо. І, до речі, в мене немає можливості відкривати саме найголовніший коротше, бокс, який після боса. Тобто в мене не вистачає навички lockpicking. Для того, щоб скинути, ну, умовно кажучи, прокачати з самого початку lockpicking так, щоб мене вистачало, потрібно скидувати скіли, а для того, щоб скидувати скіли, ну, типу, не скіли, а стати, так? Потрібно, коротше, там є місце біля церкви у головного жерця, коротше, який ти просто тицяєш на нього, і це коштує 500 тисяч золота. Ну, у мене не вистачає, і я не можу зараз це змінити. Але ви зможете фармити класні шмотки ось такі. Ось такі і вище. Саме на босі. Тобто ви вбиваєте боса і зможете отримати з великим шансом класні шмотки. Сьогодні ми з вами, ну, я з вами просто пройду цей шлях, ви побачите в цілому, як все це відбувається. І будете писати коментарі в цілому, чи сподобався вам такий варіант заробітку. Тому що, на мою думку, це варіант прикольний і ну, ви тут, якщо у вас є ключ і ви заходите сюди, вся ця інста повністю ваша. Ви її зачищаєте, повністю ви лутаєте всіх мобів і ви заробляєте, якщо ви щось, звісно, зможете вибити. Отже, поїхали. Зараз пробафуюсь. Так, у нас є... Почнемо так. Ну, ви можете бачити, у мене дуже великий вже урон, тому що, як то кажуть, я вже нюхав порох. Я вже викачався.
І вже трошки підодягнувся, тому що я там деякі речі повибивав і продав, і купив собі те, що мені потрібно. От, наприклад, я собі купив chest, який йде, я його ще трошки заточив на плюс 3, Intelligence, Courage і Increase your, ну, коротше, Critical Rating Spells. Spell Critical Rating. Тому це, ну, на мою думку, це крутий chest. Але я зрозумів, що, звісно, ну, є набагато краще, круче, тому ми будемо до цього йти. Ну, 3200, бачили крит. Крити у мене просто летять, тому що у мене тут включен, коротше, burst. І та й, в принципі, у мене у самого немало там крит рейтингу. Не встиг захиститися, коротше, від спела. Ну нічого. Саме найголовніше — це зрозуміти механіку самого боса, тому що у нього є саме сильна така. Коротше, саме здібність, самий важкий такий spell, який, якщо ви його пропускаєте, вам зносить практично все обличчя. Або ви вмираєте з одної тички. Я покажу, що саме це за spell. Сподіваюся, що він мене не вб'є, поки я записую це відео. Друзі, напишіть, будь ласка, як в цілому вам гра. Тому що, на мою думку, це реально, ну, такий, можна сказати, що це шедевр, тому що чогось такого подібного дуже давно не виходило. Я навіть, якщо чесно, вже і не пам'ятаю, коли таке виходило. Отже, ми зачищаємо повністю інсту зараз. Лутаємо всі бокси, всі чести. Трошки ребаф.
От ви бачите, на 25, на chest 25 рівня потрібно, коротше, 50 локпікінгу. Він у мене є. Але на chest, який біля боса, там потрібно, якщо не помиляюсь, 91 чи 96. І, ну, я не можу його відкрити. Коли ви вбиваєте тут, точніше, мобів, вони ну, не респяться знову. Тобто це ви проходите, ви зачищаєте все, і не буде так, що ви там б'єте боса і з'являться якісь моби і будуть вам, ну, заважати. Ні. Того не буде, тому спокійно фармимо. Це погано. Це погано, але не критично. Нормально. От, бачите, ви можете, ну, тобто ви лутаєте тут шмотки. Сині, я розумію, що це не самі класні там шмотки, але ну, може так статися, що це буде і не сині. В будь-якому разі, самий великий шанс, те, що вам випаде реально класна шмотка, це з боса. Тому, в принципі, наша головна ціль — це бос. А в цілому я вам хочу сказати, що бачите, ну, така от графіка, це дуже мені нагадує Ultima Online. Прям дуже. Якщо є цікавість, можете подивитись в Ютубі, там є геймплей Ultima Online, і, ну, якщо ви не знаєте, що це за гра.
Можна також. У мене є spell, який прориває cast. Тому він дуже добре працює проти магів. Не так добре працює проти воїнів, тому що ну, у воїнів практично немає ніякого касту. Ну, я маю на увазі саме у мобів. Не в ПВП. Зараз цей теж дуже добре. Так, трошки, коротше, законтролив. Законтролив я. О, ні, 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 ні. Це погано, якщо чесно. Мені потрібно. У! Це дуже було близько, якщо чесно. По тонкому ходжу. Трошки мені потрібен час. 50 секунд для того, щоб відновити своє ХП. Тут буде маленька перемотка. Все, відновили собі життя. Продовжуємо. Коротше, якщо ви трошки, хоча б трошки одягнуті, у вас не буде виникати проблем з вбивством цих мобів, які тут в цій інсті. Звісно, що якщо ви, наприклад, сюди, ну, якимось чином захочете прийти на 20 рівні або 25-му, але ви будете там також не одягнуті, ну, немає в цьому, мені здається, сенсу, тому що, можливо, мобів ви вб'єте, але боса ви не зможете вбити. Тому це важливо, друзі. Бажано одягтись принаймні з магазина. Я вже не кажу там про те, що продають інші люди. Тому що, ну, ви просто витратите ключик Так, я розумію, що там, наприклад, цей ключик, він небагато коштує, там можна його купити за 20 тисяч за один ключ, наприклад. Ну, але нащо вам це? Побережіть свої нерви і свій час. Нехай просто ви трошки ну, підніметесь по гіру, і там вже буде легше. Тоді ви будете розуміти, що коротше, можна йти. Головне, коротше, прибирати в першу чергу магів, якщо є така можливість, тому що якщо, ну, один агриться на вас, наприклад, воїн, і приєднується до цього маг, це не дуже. Бажано прибирати в першу чергу магів. Якщо вже так сталося, що ви там атакували воїна і маг лукається, наприклад, або навпаки, одного контролимо, вбиваємо і тоді тільки вбиваємо наступного. Ну, не ризикуйте. Сильно не ризикуйте. Ну, от бачите, тут. Синька, ну, зазвичай така собі, але там, ну, іноді з'являється прикольна. Я зараз покажу те, що я вибив. Де вона там? Ось. Willpower, Courage і Increase Your Spell Critical Rating. Це прикольна штука, принаймні як тимчасово для того, щоб ну, якщо у вас там немає багато там holy речей, або там навіть, я там вже не кажу за godly, ну, типу божественну, то це нормальний ще варіант. Отже, друзі, бажано, якщо, ну, я думаю, що коли ви будете фармити, у вас там будуть з'являтися такі свідки, це бафи. Бажано собі себе пробафити перед тим, як починати бій.
І, коротше, я зараз не буду коментувати, тому що тут потрібно слідкувати за всім цим, але ви будете бачити, коли він буде кастити, коротше, spell хіла, я буду намагатися збивати цей каст, або я буду збивати каст, коли він, коротше, кастує Інферно чи щось, я не пам'ятаю, просто Fireball чи як, Fireball. Або я буду просто його ловити через щит. Подивимось. Але бажано за цим слідкувати. І бажано тримати його на дистанції, уходити від нього, тому що цей бос, він б'є сильно також, коли він підходить до вас. Отже, поїхали. Ось і все. Ось і все. Ми його вбили, і ви бачите, які речі випадають з нього. Ось, друзі. Це, звісно, що може бути і вище, тобто і godly, ну, речі, які вважаються, типу, божественні, вони, коротше, самі найкращі. Я не багато сюди ходив ще, я не бачив, щоб мені там випадали ці речі, але я думаю, що такий шанс тут є. Напишіть теж в коментарях, якщо я помиляюсь. Я не думаю, що це 100%, але, ну, мені так здається. І от з приводу самого честу, який біля боса. Бачите, lockpicking 96. Я просто, якщо чесно, не знав, що потрібно стільки. Тому, звісно, що я б викачав, але так сталося, що, ну, коротше, як є. Тому ви там теж, можливо, цю помилку теж не повторюйте, зробіть собі одразу, там нехай буде у вас 100 lockpicking а, наприклад, і все. Отже, друзі, це у нас такий, знаєте, коротенький гайд сьогодні був.
як можна заробляти тут, тому що, ну, ці шмотки, так, які є, вони, ну, які я вибив, я спокійно можу їх продати. От бачите, тут Increase your Dodge Rating 57. Тобто, звісно, що це ну, не дуже варіант для мене, тому що це більш, я так розумію, для воїнів. Але якби тут був би крит, або, наприклад, замість цієї, коротше, цього пропса був, наприклад, Willpower, Intelligence і Courage. Ну, я вам скажу так, цей шолом можна було продати, там, наприклад, за 1700, за 1 мільйон. Тут вже робіть самі висновки, ну, чи корисно вам було сьогодні послухати цей варіант заробітку в Dreadmyst Online. Я вважаю, що так. Тому, друзі, хто перший на каналі, підписуйтесь. І коментуйте також. А хто не перший і вже підписаний, коментуйте, ставте лайки, коротше, всі. І я очікую ваш перегляд наступних відео і в цьому відео. Коротше, мені дуже приємно робити для вас якісний україномовний контент. Тому до наступних відео. Всім па-па!